Цей цикл відео спрямовано на те, щоб познайомити вас з табличним процесором від Google, Google Sheets або таблиці Google. Ще років з 10 тому стандартом був Microsoft Excel. Зараз доволі велику частку ринку табличних процесорів займає Google Sheet. Не дивлячись на те, що цикл відео має загальну назву з самого початку, проте якісь базові знання щодо комп'ютера ви вже повинні мати. Назва з самого початку або From Scratch тут стосується саме Google таблиць. У цих відео не буде повного пересказу всіх вбудованих функцій Google Sheets. Ці відео спрямовані більше на формування навичок, щоб навчитися розкладати вашу велику складну задачу на елементарні шматочки в термінах Google Sheets і з легкостю вирішувати всі ваші проблеми. Але інформації буде багатенько, тому раджу робити нотатки. Шукати інформацію по нотатках значно легше, ніж переглядати відео. Можна користуватися вбудованими функціями Google Sheets. Трошки згодом подивимось, про що йде мова. Можна використовувати більш просунуті речі, наприклад, Obsidian. Якщо ви прихильники Apple, то подивіться в сторону Forever Notes. Дуже раджу, проте вибір, як завжди, за вами. Тож, починаємо. Щось дуже схоже на це ви побачите у себе в браузері після того, як створите новий файл електронних таблиць. Проте перед тим, як перейти до огляду функціоналу табличного процесора, є декілька важливих коментарів. Перше, що потрібно створити після створення файла, це надати йому зрозумілу назву. Тому що купа файлів з назвою електронна таблиця без назви, електронна таблиця без назви 1 перетворять ваше життя на пекло. Не робіть так. Робіть правильно, створили файл, ви повинні розуміти, на що ви його створили. У мене файл буде називатися Google Sheets from Scratch. Наступним кроком треба перевірити дуже-дуже важливе налаштування. Знаходиться воно файл, налаштування і вкладочка загальні. По-перше, ось тут обов'язково повинна стояти Україна. Тут не дуже зрозуміла назва цього розділу, котра називається мова. Насправді тут мова йде не про мову як мову, а мова йде про регіональне налаштування. Тобто вибір країни в цьому випадаючому списку впливає на форматування функцій, на форматування дат, яким чином вони будуть представлені, день, місяць, рік чи місяць, день, рік.
На валюту, котру ми використовуємо, гривня, долар, фунти. Наступним кроком треба вибрати коректний часовий пояс. В моєму випадку це Київ. От є у нас Київ. І ще один важливий момент. Якщо ви використовуєте українську мову інтерфейсу, то обов'язково поставте отут галочку завжди використовувати англійські назви функцій. Тому що не англійські назви функцій – це жах. Дуже дивні скорочення, не робіть собі зайву головну біль. Насправді ця комбінація дуже зручна. Ви маєте нормальну назву функцій, а до неї маєте опис українською. Це дуже і дуже зручно.